Вітаю, як завжди, у цей час в ефірі програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Виробники молока нарешті побачили вихід з глухого кута. Влада взялася їм активно допомагати. Роками селяни скаржилися на неприпустиму ситуацію. Мовляв, справа стала збитковою, молоко оцінювали дешевше води. У більшості областей за літр давали від гривні 60 до гривні 80. Відтепер за літр молока закупівельники повинні будуть платити не менше 2 гривень 20 копійок. На Черкащині реальний крок на захист сільського виробника зробив губернатор Сергій Тулуб. Глава ОДА виступив з ініціативою підняти мінімальну закупівельну ціну на молоко ще на 20 копійок і зобов'язав керівник молокопереробних підприємств уже найближчим часом платити виробникам не менше 2 гривень 40 копійок за літр молока. І підкреслив, цю справу бере особисто під контроль і щотижня буде перевіряти, як виконується постанова уряду.
Більше 50 тисяч домогосподарств утримують корів у власному користуванні. І вироблене молоко для них є, ну, будемо говорити, головною статтею доходу і проживання. І ми бачимо, що закупівельна ціна на молоко, вироблене в сільгосппідприємствах, з початку року знизилася майже на 600 гривень або на 16% і складає 3100 гривень за одну тонну. Закупівельні ціни на молоко в господарствах населення складають від 1800 до 1700 даже.
До 70% молока в країні виробляють приватні сільгоспвиробники. Цей ланцюжок до споживача продовжують закупівельники. Відтепер ціни контролюватиме влада. Також в уряді вирішили розпочати закупки сухого молока та вершкового масла до Держрезерву. Це дозволить з одного боку підтримати виробника молочної продукції, а з іншого – забезпечити цінову стабільність на ринку молокопродуктів. А ще переробників молока зобов'яжуть вказувати на упаковках молочних продуктів напис про замінники молочних інгредієнтів. Технічний регламент розглянуть і на молоко, що купується для шкіл, дитячих установ та лікарень. До 1 мільярда гривень на рік додаткових коштів до бюджету може приносити податок на розкіш. Головне цю процедуру адмініструвати. Державна податкова служба вже має в розпорядженні усі необхідні механізми. Коли урядовий закон щодо оподаткування багатства і предметів розкоші вступить в дію, то за нерухоме майно, площа якого понад 200 квадратних метрів, доведеться сплачувати 2% мінімальної зарплати. А тим, хто звик шикувати в дорогих автомобілях, яхтах та літаках, накладуть 40% податку.
У Черкасах визначили, хто найбільше сприяв розвитку підприємництва упродовж року. Нагороду «Созидатель той, що створює», вручили на світському рауті в оновленому палаці дружби народів. 6 років поспіль захід проводять до Дня підприємця. Чиї здобутки оцінили, про це далі. Грає музика, ведучий цитує класиків. На світський раут, організований обласним об'єднанням організацій роботодавців та Союзом промисловців і підприємців, запросили найпомітніших постатей у сфері бізнесу.
Люди, которые занимаются сегодня предпринимательством, которые организуют бизнес, благодаря этим людям сегодня наполняется бюджет Украины. Благодаря этим людям создаются рабочие места. А есть рабочие места – это благополучие семей тех, кто работает у вас. Поэтому большое-большое вам спасибо за тот большой труд, который вы проводите. Вы слышали, что и наш президент Виктор Федорович Янукович высоко оценил вклад предпринимателей в развитие Украины. И наша областная администрация, Сергей Борисович Шилов, Сергей Витальевич Рябцев высоко ценят вклад предпринимателей в развитие области и города.
Зменшену копію пам'ятника митрополиту Йосипу Нелюбовичу Тукальському, який уособлює людину-творця, вручають вшосте. Щоразу заходи відбуваються в урочистій атмосфері. Цьогоріч зібралися в оновленому Палаці культури «Дружба народів».
В этом дворце собрались как раз те, такие же созидатели, может быть, меньших масштабов, но каждый на своем месте творит те чудеса, которые не только дают и создают рабочие места, но и создают объекты, создают предприятия, которые украшают Черкащину, которые создают тысячи рабочих мест, а их только в этом году создано 16. Именно благодаря вам мы на 18% увеличили по региону уровень средней заработной платы. Именно благодаря вам появились сотни объектов. Ну, может быть, этот самый на сегодняшний день, который поражает своей изысканностью и красотой, который уже с первой минуты, так сказать, завораживает глаз и, я уверен, будет изюминкой теперь Черкас, которой все мы будем гордиться.
Номінантів визначало управління організацій засновників шляхом опитування. 2012-го воно виявило, що найчастіше згадували прізвище Лапін. Саме він переміг у номінації «Меценат року». Чиновником, що створює, визнано Володимира Коломійця.
Це неочікувана дуже велика нагорода, <clears throat> і вона трошки, на мою думку, противоречива нашій філософії і філософії нашої служби, тому що ми сьогодні, наша податкова служба, вона започатковує нову роботу з платниками податків, якраз не втручання, безконтактний сервіс платників податків. Ну і це моє особисте переконання не заважати платникам, нашим підприємцям працювати. Але, мабуть, це і є символ того, щоб не заважати працювати, от за це Я отримав таку високу нагороду. Ця нагорода для мене надзвичайно така неочікувана, я дуже вдячний організаторам, і вона зобов'язує мене до того, щоб ще працювати краще.
Серед підприємців нагорода дісталася Анатолію Погребняку. Пенсіонерів, які бажають виконувати роботи, пов'язані з організацією та проведенням у 2012 році виборів народних депутатів України, цікавить питання, чи не позначиться ця робота на розмірі пенсії. Головне управління Пенсійного фонду України в Черкаській області інформує, що у цьому році не варто боятися, що за роботу на виборах пенсіонерам зменшать або припинять виплату пенсії.
Пенсіонерам не варто боятися йти працювати у виборчій комісії. Дійсно, була проблема щодо виплати пенсії пенсіонерам, які працювали у виборчих комісіях, приймали участь у роботі виборчої комісії в дні підведення підсумків голосування у минулих роках. Але наприкінці минулого року, у грудні, до закону про вибори народних депутатів України внесено зміни. І, зокрема, цими змінами передбачено, що робота у виборчій комісії, в тому числі у день підведення підсумків голосування, не може бути підставою для скасування, обмеження виплати, в тому числі і пенсій. Тобто пенсіонери, які вирішать попрацювати під час проведення цих виборів у цьому році, розмір пенсії їх не буде зменшено.
Отже, отримання пенсіонерам доходу на виборах народних депутатів України не позбавляє права пенсіонерів на одержання пенсій, доплат, надбавок, підвищень, що призначаються і виплачуються непрацюючим одержувачам пенсій.
Пенсіонерам проводиться індексація пенсії. І в минулих роках дійсно так і було, що пенсіонери, які працювали під час виборів у роботі в виборчих комісіях, приймали участь, на цей період роботи індексація пенсії знімалася. Але в цьому році цього вже не буде. До порядку проведення індексації урядом внесено зміни, і це постанова Кабінету міністрів України від червня цього року. Цими змінами передбачено, що ті пенсіонери, які будуть працювати у виборчих комісіях, індексація пенсій для них буде проводитись як непрацюючим пенсіонерам, тобто без урахування тих коштів, які вони отримують за роботу на виборах.
Українці у середньому на початку літа отримували 3109 гривень. В порівнянні з цим же періодом у 2011 році її рівень підвищився на 14,8%. Найбільшу середню зарплату отримували в Києві – 4628 гривень, а також Донецькій, Київській і Дніпропетровській областях.
Найнижчі показники середньої зарплати зафіксовані на Тернопільщині, Херсонщині та Чернігівщині. А ось на Черкащині зростання рівня середньої заробітної плати влітку не спостерігалося. Порівняно з кінцем весни зарплата черкащан навіть знизилася на 0,2%. Середня заробітна плата на Черкащині на початок літа становила 2605 гривень. Далі наші постійні рубрики курсу валют та огляд цін на паливному ринку. Пункти обміну валют продають долари за курсом 8 гривень 25 копійок, 8 гривень 26 копійок, що вже на 10 копійок вище. В черкаських обмінниках американську валюту купують за курсом 8 гривень 15 копійок, 8 гривень 17 копійок. Дорожчає на готівковому ринку і європейська валюта, курс купівлі якої зріс до 10 гривень 14 копійок, а продажу до 10 гривень 34 копійок. Курс російського рубля практично не змінився. Курс валют. Долар купують за 8 гривень 14 копійок, продають за 8 гривень 22 копійки. Євро – 10 гривень 14 копійок, продають за 10 гривень 29 копійок. 10 російських рублів купують за 2 гривні 47 копійок, продають за 2 гривні 52 копійки. Вартість усіх видів нафтопродуктів вже 5 вересня зросла на 9,11 копійок, залежно від марки пального. Ціни на АЗС досягли таких значень. Ціна бензину 76-го – 10 гривень 20 копійок, 92-го – 10 гривень 52 копійки, 95-го – 10 гривень 81 копійка. Дизельне паливо купують за 9 гривень 62 копійки. На цьому все. Корисна інформація для вашого бізнесу завжди у програмі «Діловий ритм». Нехай ваші справи будуть успішними. Побачимося за тиждень.